Вітаю вас, мої маленькі любителі базованої бази. Мене звати Роман. Сьогодні у нас підкаст про історію, політологію, соціальну психологію і взагалі за життя. Тому що говорити ми будемо про таку контроверсивну, спорну тему, як патріархат. Я зробив відео в виді п'яти міфів, а деякі міфи, можливо, мені, ну, до того, як я про них почув, до того, як я їх засвідчив в власному житті, я подумав, що ніхто так думати не може. Але по моєму власному досвіду, от в рамках всіх, всі ті п'ять міфів я так чи інакше в житті зустрічав. Так що переходимо, власне, до них. І перший міф звучить наступним чином. В первісному суспільстві був матріархат, та всі були щасливі, все було добре, всім чудово жилося, не було війн, дехто додає тут, що всі були вегетаріанцями, не їли тварин, ну от, і все було супер, поки злі мужики не відбили владу у жінок, не підняли там повстання. І от з тих пір, як почався патріархат, почалося все погано, почалися війни, а до того війн не було, там голод, і все-все-все зле, що є, це от від патріархата. Можливо, крім хвороб. Хоча, знову ж таки, там додають, що от були жінки-травниці, от вони якраз дуже мудро і грамотно розпоряджалися суспільством, і тому всіх хворих виліковували, впавших піднімали і так далі, і тому подібне. Об'ясняю дуже сувору правду, чому так бути не могло в принципі, чому мужчинам не треба було піднімати повстання. При цьому правда ця біологічна. Це перекладається також на всіх тварин. З точки зору біології, середньостатистичний мужчина важить кілограм на десять-двадцять більше, ніж середньостатистична жінка, являється сильнішим, витривалішим і по всім фізичним характеристикам являється більш потужним, ніж жінка. І, власне, тому не могло бути ніякого первісного матріархата. В будь-якому спорі, коли у вас немає поліції, немає надзору в виді держави, в виді якогось третейського судді чи ще чогось, коли спорить е, сильна людина і більш слабка людина, і над сильною людиною немає ніякого надзору, то рано чи пізно цей спор закінчиться тим, що сильна людина дасть в пику слабій людині і скаже робити так, як сильна людина хоче. І слабка людина буде хоч не хоч робити. От, власне, тому не могло бути ніякого матріархату. Міф номер два. Ми зараз живемо при матріархаті. Це от якраз контро...
Контрміф, тобто перший міф про те, що був раніше, коротше, матріархат, все було добре, потім прийшов патріархат, все стало злем, це такий феміністичний міф. Є такий, ну, скажімо так, про чоловічий, про маскулінний міф, що от все було добре, все було чудово, поки двісті років не почалися всякі движення, рухи суфражисток, феміністок, і люди при владі поки не почали їх слухати. І от ми прокидаємося зараз при матріархаті, коли чоловік в рамках сучасних законів в принципі не володіє ні своєю сім'єю, ні своїми дітьми, і якщо він ну, жениться, то в принципі жінка володіє чоловіком, в суді всі жінки, відповідно, чоловіків пригнічують. Феміністки з тим не згідні, але я не знаю, ну в Україні, мені здається, сьогодні дуже важко спорити з тим, що у жінок більше прав, ніж у чоловіків. Проте, на мій погляд, навіть незважаючи на те, це абсолютно не означає, що ми живемо в матріархальному суспільстві. По дуже простій причині. Суспільство все ще патріархальне. Просто головний патріарх, ну, той же української держави – це умовний апарат президента. Тобто не іменно конкретна людина, президент там Зеленський, припустимо, чи президент Трамп в США, а взагалі сама державна структура являється патріархом України. І в сучасному суспільстві у нас немає віддільних родів, віддільних там сімей, кланів, де в кожного з яких є свій патріарх, і він вже напряму домовляється з державою, там, не знаю, з князем, чи з президентом, чи ще з чимось, з кимось. А патріарх в рамках свого клана – це от цар і Бог. Такого зараз немає. Зараз, по суті, між громадянином і державою, чи, ну, навіть не президентом, а іменно державою, яка являє, бере на себе роль патріарха. Немає ніяких прокладок. Кожна людина, по суті, належить державі. Ви е, не можете бути людиною без громадянства і жити в якійсь державі, тому що вся планета поділена е, на різні держави і немає на землі ніякого місця, де можна жити без держави. От, відповідно, громадянство – це досить така, як сказати, лицемірна історія, тому що, ну, по суті, громадяни нам держава не стільки належить, скільки громадяни належать державі. Плюс тут грає, само собою, фактор розділюй та володарюй. Тобто, розумієте, якщо держава буде опиратися на чоловіків, в певний момент чоловіки, як більш там сильна, агресивна сторона, можуть підняти повстання. Якщо держава опирається на жінок, які так чи інакше, ну, до сих пір є оця тема, що чоловіки пригнічують жінок. Так от, якщо опиратися на пригнічену сторону, то можна володіти тою стороною, яка вважається, що пригнічує, тобто чоловіками. Ну, от. Я, можливо, трохи криво описав ту ситуацію, ви просто, ну, вдумайтесь, я в першу чергу зараз звертаюсь до чоловіків, що насправді той факт, що, ну, я не буду озвучувати, що зараз відбувається, і у вас немає, по суті, прав, і жінки зазвичай цьому потворствують і радіють тому. Вона тут не в жінках, а вона в державі, причому не в українській державі, а в принципі в сучасній державності. І знову ж таки, я не топлю за анархізм. На мій погляд, держава – це чудовий винахід ну, людства. Просто є от такі зараз обставини, вони хренові. І я зараз вважаю, що на планеті немає плюс-мінус нормальних держав взагалі, особливо події там двадцять восьмого лютого цього року це показали, події двадцятого двадцять першого року це показали. Ну, ми в жопі, скажімо так. Проте звинувачувати в тому жінок, що вони користуються цією, скажімо так, жопою собі на благо, ну, блін, це якась тупа тема. Їм теж не солодко живеться, хоча трохи краще, ніж чоловікам. Наступний міф. Консервативне суспільство – це от коли чоловік ішов, добував мамонта, жінка сиділа вдома, там от, берегла там вогнище, виховувала дітей і так далі. І це от раніше так було, зараз жінки звільнилися від того всього, і зараз жінки стали рівними. А раніше от це, це одна із серій от того, як чоловіки пригнічували жінок. Це абсолютний міф, і він виріс із дев'ятнадцятого сторіччя, при цьому навіть десь із другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, тому що десь з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя до особливо першої половини двадцятого сторіччя був якраз такий тренд, що з одної сторони вже пройшла індустріальна революція, і вилізли всі блага індустріальної революції, і вийшла така ситуація, що якщо у вас є якісь, ну, по-перше, куча народу переїхало з сіл в міста, і несподівано виявилося, що якщо ти якийсь робочий на заводі тоді, і якщо це не Радянський Союз, де було все, м'яко кажучи, не дуже класно, це якщо якась там умовна Англія чи Америка, то, в принципі, твоїх доходів з роботи тобі достатньо, щоб отримувати і себе, і свою жінку, і власних дітей.
При цьому робота в тебе досить важка фізично. Відповідно, ну, жінка не вивезе зазвичай ту роботу. Хоча, знову ж таки, тут залежить від там фабрики, заводу і так далі. Так? От. І, відповідно, вимальовується така схема, що є більш впахуючий мужчина, який отримує більшу зарплату через те, що він більш впахує. Є жінка, яка е, зачасту сидить вдома або просто працює на більш легкій роботі і виконує якісь домашні обов'язки. І плюс є дитина, яку е, заставили ходити в школу, тому що весь інститут виховання дітей просто був винищений в дев'ятнадцятому сторіччі і заново побудований в виді того, що дитина йде в садочок, потім йде в школу, потім, можливо, деколи йде в університет чи в якесь професійне училище. І зазвичай у батька, який там по сорок-шістдесят годин в тиждень працює на заводі, ну, умовному заводі, немає часу спостерігати за тим, як росте його дитина, і, відповідно, тим займається жінка. Раніше, ну і в принципі в аграрному суспільстві навіть до сих пір це все було абсолютно не так. Тому що кожен член сім'ї в суспільстві – це в першу чергу робітник. Ну, в аграрному суспільстві. От є голова сім'ї маленької, зазвичай мужчина, який основний робочий елемент, сама сильна людина в сім'ї, яка от все саме важке здатна зробити, і без неї, в принципі, не проживеш, тому що, ну, проорати город, скажімо так, ну, поле, не город, перепрошую. Так от, проорати поле без чоловіка, ну, важко, майже нереально. Є жінка, яка виконує теж цілу купу обов'язків і працює, в принципі, абсолютно стільки само, скільки чоловік, просто на іншій роботі. І є дитина, яка там з трьох років також виконує якісь обов'язки. Є ще старші діти, які теж виконують свої обов'язки. Зазвичай в нормальних традиційних суспільствах, наприклад, дітей виховувала не жінка, а дітей виховували старші діти. Або якщо це от перша дитина в сім'ї, то виховували якісь брати, подружжя, ну, молодші брати, там, сестри, подружжя, або якісь там племінники і так далі, і тому подібне. Тому що, ну, в традиційному суспільстві люди не жили парою, ну, сім'єю види, де мама, папа і діти. Зазвичай родина була там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят людей. Також тут треба обов'язково сказати, що це все торкається аграрних суспільств. Є кочові суспільства. І от там ситуація трошки інакша. Тому що там дійсно була ситуація, коли в тебе чоловік, ну, наприклад, у якихось умовних вікінгів, на три-чотири місяці поїхав на вахту, там грабити, гвалтувати і так далі, і палити різні поселення, а замість нього залишається на господарці жінка.
І вона, по суті, управляє всім от господарством. При цьому це не обов'язково вікінги, це так само торкається якогось феодального суспільства, де якийсь там барон чи рицар, який має власний там умовно замок, він так само поїхав на війну, і за нього жінка розпоряджається в його домені. Так от, в тій ситуації абсолютно так само, незважаючи на, ну, по-перше, згадуємо, говоримо, що це все патріархат, хоча жінка управляє, ну, феодом, там, господаркою, скажімо так, замість чоловіка, і це все було нормою. От. Але помимо того, треба ще сказати, що все одно там виховання дітей, воно лягало не стільки на жінку, скільки на якихось там спочатку няньок в більш молодому віці, або інших дітей більш старих, більш дорослих, або на якихось е, старих е, людей, бабусів, дідусів, е, які вже не здатні так працювати, але можуть щось цікаве розказати за життя. До речі, я от про це раніше не сказав, зверніть увагу, насправді, е, помимо старших дітей, основними вихователями на протягом всієї історії людства були бабусі і дідусі. І це збереглося до сих пір, хоча воно зараз вже в не такому далеко якісному виді. На жаль, на мій погляд. Але ми йдемо далі. Міф номер чотири. Патріархат – це пригнічення жінок чоловіками. От із моїх слів, можливо, вже зараз трохи стає зрозуміло, що насправді, по великому то рахунку, патріархат – це не стільки про пригнічення жінок чоловіками, скільки про те, що є якийсь патріарх, от як я раніше говорив в прикладі про державу патріарха. Але ну, в традиційних суспільствах це швидше голова роду, голова фамілії, голова клану. І от саме цей патріарх всіх, хто під ним, пригнічує. От насправді завжди це було от таким чином. При цьому, розумієте, в чому зараз проблема? Це моя теорія, моя версія, що зараз із патріархів лишилася тільки країна. І країна являється, ну, умовна держава являється патріархом для її громадян. Якщо у нас патріархат більш локального типу, тобто у нас є якась родина із там тридцяти-сорока чоловік, може там навіть десяти-двадцяти чоловік, головою якої являється патріарх, ну, от, і він якби володіє всіма, при цьому деколи це буквально означало, тобто голова сім'ї навіть до середини кінця дев'ятнадцятого сторіччя в кучі країн, в тому числі європейських, повністю володів своїм молодшим поколінням і жінкою і міг з ним зробити все, що завгодно. От. Але, ну розумієте, тут ситуація така, якщо в тебе господарство, а зазвичай якраз рід і от та вся система будувалася навколо більш-менш вільних суспільств, більш-менш вільних, скажімо так, членів суспільства. Тобто важко говорити про патріарха раба, скажімо так. І тому, наприклад, кріпацтво кріп... не являється рабством, тому що селянин-кріпак, він все одно був головою власної сім'ї. А в рабстві раб не може бути головою чого би то не було. Раб, він ним володіє, він нічим не володіє. Так от, в рамках родини, ну, уявіть собі, от у вас є, наприклад, зараз машина, там якийсь ноутбук, телефон, комп'ютер. А при цьому телефон дорогий і зарплата у вас не дозволяє там міняти телефони кожен е, місяць і навіть раз в рік. Ну, ви швидше всього будете ставитися до того телефону і комп'ютера і машини якось нормально, тобто будете за ними доглядати. Тому що, ну, у вас немає грошей завести собі десяток інших. Ну, от при патріархаті абсолютно така сама ситуація, що зазвичай якби вся твоя сім'я, всі люди, які входять в твою сім'ю, в твою родину, це, ну, якби це цинічно не звучало, але це твої активні, ну, не інвестиції, це твоє майно, скажімо так. Ну, от, я проти такого ставлення до сім'ї, зразу кажу, я просто моделюю ситуацію. І само собою, якщо ти не якийсь зовсім махнута людина, з'їхавши з глузду, ти будеш за ними доглядати. Тут ми переходимо до п'ятого, останнього міфу про патріархат, тому що особливо феміністки, коли вони виступають проти патріархату, вони заявляють, що ось патріархат – це пригнічення, люди бажають волі, звільніть жінок і так далі, тому подібне. Давайте будемо майже повністю об'єктивними, не на сто відсотків, тому що зараз така ситуація, що у чоловіків є певні перепони. Але якщо забрати в сторону події сучасні на Україні, в цілому, в наш час люба людина може відкрити свій мінімальний бізнес в виді самозайнятості, в виді там якихось нігтів, якщо ми говоримо про жінку, чи перукарських послуг, знову ж таки про жінку, чи послуг якогось майстра на час, електрика, ще, ну, тобто ремонт тіла або оселі. От тим може зайнятися кожна людина, і це річ, яка потрібна завжди. При цьому далеко не всі тим займаються. Ну, це, це я зараз описав самий простий спосіб робити на себе. Але, незважаючи на це, дев'яносто там, відсотків людей не працюють на себе. дев'яносто відсотків людей працюють в наймі. Тільки п'ять-десять відсотків в кращому випадку людей, які працюють, вони працюють на себе, організовують якийсь бізнес. Знову ж таки, бізнес – це не обов'язково <clears throat> якісь там, ну кажу, заводи. Бізнес – це може бути банально ліпити пироги і продавати їх на своєму, на своїй вулиці. Це також бізнес.
Але більшість людей цього не лю-, не роблять, тому що їм вигідно, їм потрібна, як то кажуть, в суспільстві якась стабільність. Розумієте, коли ви працюєте в наймі на когось, ви до кінця не вільна людина. Ви залежите від свого е, працедавця. І е, ви, ну, я згоден, що навіть серед людей, які працюють в наймі, є е, якийсь відсоток свободолюбивих людей, які е, не дають себе, скажімо так, е, переносними словами нагнути і так далі, тому подібне. Але давайте будемо чесними. Більшість людей, які працюють в наймі, вони тримаються за свою роботу, їм навішують додаткові зачасту обов'язки, вони це роблять і так далі, тому подібне. Так от, більшість людей не прагнуть волі. На мій погляд, це погано, і я не впевнений, що це генетична тема, хоча, можливо, на великий відсоток це генетична історія, виховальна історія. І, на мій погляд, чим більше людей прагнуть бути вільними, тим більш здоровим являється суспільство. Якщо ви додивилися до цього моменту, напевно, вас ролик якось, може, не зацікавив, але зачепив, тому що часу пройшло досить багато. Тому в такому разі я попрошу вас підписатися на мій ролик, поставити мені лайк, це мені дуже допоможе, написати мені якийсь коментар, от, бажано позитивний. І на цьому дякую за увагу, до побачення!